Здравствуйте, з вами канал Творити вміє кожен. Я Маріна. Готовлю сьогодні суп із свиного желудка. Цей рецепт вже існує дуже давно, ще моя прабабуся готувала його, навчила нас. Не часто я готую, але готую його. Він доволі смачний. Може, хтось скаже: фу, куди, свиний желудок. А згадайте, як готовлять з нього зелець, сальцісон, теж дуже смачні страви. Може, хтось не пробував хороший рецепт супу, то я раджу вам спробувати по моєму рецепту приготувати і побачите, що буде смачно. І так, для нього потрібно самий желудок, я помила його, відварила, потім накришила от на такі кусочки. Самі кусочки, самий желудок варила я 2 години. Це трошки довго, але нічого, йому треба зваритися, так як він має таку пружну структуру, отакі кусочки. Потім 2 години пройшло, додали ми картоплю такими кусочками середніми, моркву соломкою і цибульку зажарку. Добавила я сюди 2 ложки сметани, лавровий листочок, сіль і перець по вкусу, як кому подобається. І проваримо ще буквально 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Провірте, будь ласка, на спеції, чи все за смаком вам добре. Я додаю в кінці такий, у мене є сушений кріп. Я його сама заготовлюю на зиму і часом використовую. В кого немає, можете заморожений, свіжий, які хочете зелені приправи кидайте, теж все буде смачно. І буквально одну хвилинку він ще покипить і будемо накривати.
Наш суп із свиного желудка. Спробуйте приготувати за моїм рецептом і побачите, що смак зовсім інший від других супів відрізняється. Но він теж такий смачний. Спробуйте і скажете мені в коментарях, як він і що. Дуже вдячна, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім до побачення!